Всім привіт! Сьогодні хочу зняти таке невеличке відео. Прийшла мені сьогодні ось така посилка з таким обладнанням. Трошки я так його покажу, але інтригу витримаємо до завтра чи до наступного відео, скажімо так, тому що не знаю, чи завтра в мене вийде зняти відео, що це нам прийшло, навіщо його воно, що ним робити, скільки коштує. Це все буде в наступному відео. Хто здогадався, пишіть в коментарях. Можливо, хтось користується вже таким обладнанням, таким пристроєм. Пишіть, чи воно корисне, чи воно доцільне, чи ні. Ось таке коротеньке відео. Продовження буде, тому кому цікаво, слідкуйте за наступним відео. В наступних відео розкажу і покажу, що воно і як воно працює. Придбав я цей пристрій в компанії ТехноМашСтрой Черкаси. На цьому буду закінчувати таке коротеньке відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.